Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Як проходить мій день". Тобто в цьому відео я для вас буду знімати, як проходить мій день в Токабокі. Тільки що я вже встала, і давайте зараз я буду робити собі завтрак. Давайте зараз я подивлюся, що у мене є в холодильнику. Ну, знаєте, ну не густо, я вам так скажу, можна зробити два бутерброда. Давайте їх зробимо, хліб беремо, пасту. Ну і ще один зробимо з авокадо. Два тоста. Далі, ну і ще візьмемо шоколадочку. Зараз візьмемо тарілочку. Це все положимо. Ну і можна ще поставити чайник, наприклад. Чаю поп'ємо. Кружечку мені ще треба ще взяти. Ну, ребята, отакий у мене завтрак, я вам так скажу. Шоколадочка до чаю, чай і два бутерброда. Так що, ребята, всім, всім приятного аппетита, хто їсть зараз. А я зараз буду снідати. Я вже поснідала, зараз я буду передягатися і буду йти в магазин купляти собі продукти. Так, на дворі у нас яка погода, зараз подивимося. Сонячно, можна легко вдягнутися. Що ми вдягнемо, навіть не знаю. М, Давайте тоді оцей костюм вдягнемо. Ну і все. Все. І зараз я буду йти в магазин купляти продукти. Я вже в магазині. Зараз я буду вибирати, що я куплю. М, Ну, давайте купимо молока. Дальше, даже не знаю, курочку. Дальше, м, даже не знаю, давайте макарони, наприклад. Мені ще треба хліб, я його не бачу тут. А ні, є. Побачила його тут. Дальше, що мені ще треба? Давайте якихось фруктів купимо, наприклад, давайте апельсини. Дві. Дальше давайте, ну, ще одну курочку купимо. Ще отаке от м'ясо, воно дуже смачне. Дальше один стейк ще купимо. Дальше давайте сок. Ну і ще яйця купимо. А, ну і ще давайте до макаронів ще сиру. Все. Ну, вроді би все. Я купила чи ні, даже не знаю.
Ну, давайте ще макарони ще купимо. Вот. Все, считайте мені. Це, вш- це все? Да, пок... да, поки що да. Нате. Піп, піп. І з вас десять токенів. Добре, нате. Дякую. Приходьте ще. Добре. Я вже прийшла додому, давайте будемо розставляти продукти. Я купила яєчка, купила сок апельсиновий, купила я такий от стейк. Далі, що я купила? Я купила таку от м'ясо, воно дуже смачне. Не перший раз купляю в магазині. Далі курочка, апельсини. Далі макарони, апельсини. Дальше курочка, хліб, молоко. Ну, тепер вже нормально. Вже є що мені поїсти. Я забула своїх питомців покормити. У мене є два питомці, це камінчик Тоні і кицька Кайлі. Давайте їх погодуємо. Камінчику Тоні ми що дамо? Або виноград, або виноград, або кавун. Давайте дамо кавунчик. Дамо йому зараз. Блін, я реально забула погодувати своїх питомців. Як так? Я навіть не знаю. Сама поїла, а їх я не нагодувала. Да, камінчик Тоні, таке м- може бути. Йому дуже сподобалось. Тепер давайте погодуємо кицьку Кайлі. Кайлі, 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 вставай. Зараз я тебе буду годувати, а то сама поїла, а питомців не нагодувала. Да, і таке даже може бути. Так, який тобі корм сьогодні дати? Або такий, або такий. Давайте такий візьмемо. Вот. Все, можеш їсти. Приятного аппетита. Угу. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Сьогодні для вас я знімала, як проходить мій день в Токабокі. Якщо вам це відео сподобалось, так що ставте лайк і всім пока-пока!